Сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави відбулася панахида за двома загиблими у війні з Росією військовослужбовцями. Це 41-річний полтавець солдат Дмитро Кішинець, а також 46-річний солдат Віталій Лінський із села Ковалівка під Полтавою. Обидва герої були призвані на військову службу по мобілізації у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну 27 лютого 2022 року. Солдати служили у першому стрілецькому взводі першої стрілецької роти. Загинули вони на полі бою при виконанні бойового завдання унаслідок ворожого танкового обстрілу 8 січня у районі Красногорівки Донецької області.